Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І сьогодні у нас прикольний урок на замовлення. Я отримав багато повідомлень з проханням створити крутезну програму, яка показувала символіку нашої країни. Тож сьогодні над цим проєктом ми з вами і попрацюємо. Даний проєкт дуже цікавий і дуже місткий. Як бачите, тут є і малювання за координатами, і точно без повторення тут не обійшлося. Є в нас тут і змінні, згадаємо, що це таке, і для справжніх шанувальників є ще один бонус, тож додивіться урок до кінця. Ну а ми починаємо. Для початку розберемося з нашим прапором. Як створити зафарбований прямокутник, якщо спрайт не вміє фарбувати? Ну, фарбувати він не вміє, а малювати жирненькі лінії цілком зможе. Ми можемо намалювати ось таку лінію, повернутися назад, спуститися трошки нижче на товщину цієї лінії, а потім намалювати ще одну таку саму, а за нею ще одну, ще одну, ще. І саме таким чином ми і отримаємо наш прямокутник зафарбованого формату. Давайте трошечки звернемось до математики. Скільки ж нам тут ходити і якої товщини лінії малювати? Ну, для початку, якщо подивитись на координатну вісь, у нас тут значення ікса максимальне мінус двісті сорок, а тут двісті сорок. Загальна довжина, яку має пройти наш спрайт, буде дорівнювати чотириста вісімдесят. Товщина нашої лінії, яку ми будемо малювати, буде десять, а відповідно після кожного малювання він має спускатися вниз на десять пікселів. Скільки ж таких ліній у нас отримається? Та все дуже просто. Якщо глянути тут, ми бачимо, що значення y максимальне сто вісімдесят. Ми будемо кожного разу спускатися на десять. Ділимо сто вісімдесят на десять і отримаємо вісімнадцять ліній. вісімнадцять разів треба пройти зліва направо, повернутися назад і опуститися вниз. Ось вам і цикл з лічильником. Ну, в принципі, ми вже і розібрали, як прапор малювати. Можемо переходити до програмування. Відкриваємо Scratch, включаємо олівці, вони нам сьогодні знадобляться. На початку нашої програми зробимо котика трошечки меншим. Нехай він наполовину там буде п'ятдесят пікселів, щоб він нам сильно не маячив. Якщо ви уважно дивилися відео на початку уроку, то побачили, що котик в кінці, коли прапор наш намалює, заховається. Тож, першою командою після натискання на прапорець буде команда «З'явитися», щоб ми його з вами побачили. Ну, а тепер маємо задати початкові налаштування нашому олівцю і поставити нашого спрайта у самий верхній лівий кут. Це будуть координати мінус двісті сорок по іксам і сто вісімдесят по ігрекам. Так, переходимо до олівця, ставимо команду «Підняти олівець», задаємо колір нашого прапора. Так, тут вибираємо насичений синій колір.
Задаємо товщину нашого олівця, це десять пікселів буде. Переміщуємося в нашу початкову координату, ще раз мінус двісті сорок тут і сто вісімдесят верхній край. Але в нас десять пікселів товщина лінії буде малюватися. Давайте задамо йому десь сто сімдесят п'ять, щоб він вмістив нашу лінію від початку листочку. Тобто на половинку товщини лінії ми зробимо координату нижче. Після цього опустимо олівець і почистимо екран, якщо в нас там щось намалювалося не так. Ну, а тепер просто малюємо ці лінії. Ми вже сказали з вами, що це буде в нас повторення. Повторювати будемо вісімнадцять разів. Ну, а тут просто будемо ходити. Пройдемо вперед на чотириста вісімдесят кроків. Потім пройдемо назад, тобто на мінус чотириста вісімдесят кроків. І опустимося вниз. Змінимо координату Y на товщину нашої лінії. А так як будемо рухатися до нуля, до центру, то це буде мінус десять пікселів. Ну, в принципі, все. Можемо перевірити, що в нас виходить. Чудово. Перша частина прапора намалювалася. Друга частина. А чим вона відрізняється від першої? Тільки кольором. Тож, ми зробимо дуже хитру штуку. Ми виберемо колір, змінити колір на жовтенький. Так, де у нас тут жовтенький? А потім ось цей блок просто-напросто повторимо ще раз. Відповідно, вибираємо команду повторити. І так як у нас два таких прямокутника, то ми і поставимо двічі це повторити. Перший раз він буде повторювати вісімнадцять ліній синім кольором, а потім, змінивши колір, ще вісімнадцять жовтим. Тин-тин-тин-тин-тин. Чудово! Прапор побудовано. З цією задачею ми розібралися. Тепер лишається заховати нашого спрайта. Вибираємо команду сховати. Ну і тут ще один момент. В нас має з'явитися додатковий персонаж. Оберемо ми ось таку маленьку кульку. Зробимо її там пікселів двадцять, щоб вона у нас не маячила. І ця кулька має дізнатися, що вона повинна вже вступати і малювати. А як вона дізнається? Правильно, за допомогою повідомлення. Тож ми переходимо в події, вибираємо оповістити нашу кульку і тут напишемо повідомлення «Герб України». Чудово, натискаємо ОК. І тепер для кульки ставимо команду, коли я отримую повідомлення «Герб України», маю починати малювати герб. Але як же ж його малювати? Звісно, це буде малювання по координатам. Давайте порахуємо, які в нас координати мають виходити. Подивимось на наш герб більш детально. Ось у нас є його половинка. А чому половинка? Ну, тому що наш герб дзеркальний. І якщо ми намалюємо з вами праву частину за координатами точок, а потім значення іксів, які тут у нас стоять більше нуля, змінимо за знаком на значення ікса, які стоять менше нуля, ми отримаємо автоматично другу половинку нашого герба. В принципі, все дуже просто. Єдине, що лишилося, порахувати наші координати. Для початку згадаємо, що координатна сітка, яку ми з вами розглядаємо перед собою, має клітинки, і кожна клітиночка за своєю шириною і довжиною двадцять пікселів. Тож, рахуємо координати. Так як у нас герб буде починатися з ось цієї точки, то пропоную її виділити окремо для кожної лінії. А в нас, як ми бачимо на зразочку, їх чотири. Дві такі підкладочки зліва і справа, і дві менші за своєю товщиною, які відображають сам герб. Оцю точку ми відокремимо, запишемо її окремо. Але собі пам'ятайте, і на листочок записуємо всі ці координатки. десять координат ми собі запам'ятали, а ось цю першу координату окремо записали. З цим моментом ми розібралися. Записали собі координати? Ну тоді погнали їх відображати на нашому листочку. Повертаємося в редактор Scratch, вибираємо наш м'ячик і починаємо працювати. Я не хочу, щоб м'ячик у мене бігав по прапору, тому я його заховаю. М'ячика видно не буде. Вибираємо команду «Сховати». Далі задаємо параметри нашого олівця. Товщина і колір ліній у нас будуть, задати розмір, відповідними. Колір білий, як на зразочку, білий колір. Це підкладочка у нас така буде, а товщина цієї підкладочки буде двадцять пікселів. І ось тут ми маємо з вами згадати про одну прикольну штуку. Це змінна величина. Що таке змінна? Це клітиночка пам'яті комп'ютера, яка може запам'ятовувати якесь значення. Повернемо ще раз до нашого малюнку і побачимо, що у нас тут всі значення ікса додатні, а потім нам їх треба буде змінити на від'ємні. Відповідно, ми це зробимо за допомогою знаку, який будемо передавати нашим числам. Тобто ми маємо помножити ці числа на мінус один. І тоді ми отримаємо не тридцять, а мінус тридцять, не вісімдесят, а мінус вісімдесят і так далі. Для того, щоб це було зробити легше, ми з вами зробимо наступну штуку. Заходимо в розділ змінні і створюємо змінну, яку так і назвемо знак. Але дивіться уважно, цю змінну ми не робимо доступною для всіх, а робимо доступною тільки для цього спрайту. Чому?
Потім поясню пізніше. Тож ставимо галочку сюди. Задаємо значення нашій зміні поки що одиничку. Таким чином, якщо ми перемножимо на ікси, в нас як були їх значення, такими вони і лишаться. Ну а тепер починаємо малювати наш герб. Спочатку ставимо команду підняти олівець і маємо перейти в ті координати, де початок нашого герба. Додаємо переміститися в координати. Я сподіваюсь, ви собі координати записали, бо я собі записав. Перша координата нуль, мінус вісімдесят. Далі опускаємо олівець. Ну і потім маємо просто ходити, ходити, ходити. А для цього робимо команду ковзати в координати, але не просто координати. Ми тут з вами поставимо оператор множення замість числа х, і в одну клітиночку ми поставимо наш знак, а в іншу клітиночку вже, а в іншу клітиночку, ти ба яке неслухняне, вже будемо писати наші числа. Ну, в принципі, все. Зроблю трошечки швидкість побільше, нуль цілих дві десятих поставимо тут. І заповнюємо десять наших координат. Дублюємо десять разів одну й ту саму команду. Такий списочок у нас вийшов. І сюди прописуємо наші координатки. В принципі, готово. Давайте спробуємо, що в нас тут виходить. Тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин-тин. Перша частина прапору в нас намалювалася. Тепер треба б намалювати і другу. А чим друга відрізняється від першої? Та в принципі нічим. Тільки колір має бути інший і товщина має бути інша. Тож ми ось тут після того, як намалюємо першу частинку, задамо інший колір. Нехай він отакий темно-синій і буде. І задамо товщину олівця меншу. Давайте наполовину. Нехай вона буде десять пікселів. Ну а тепер де наша команда повторення? Нам потрібно дві таких половинки, тож ми і поставимо двічі повторити. Повторювати будемо від початку переходу до нашої координати, до нашої основи герба. Тож отак сюди і поставимо. Перевіряємо. Колір мені не дуже подобається, якийсь він не то синій, не то фіолетовий. Все ж таки я його зміню. Чудово. Я думаю, що такий варіантик нам сподобається набагато всім більший. Клас, він майже співпадає у нас з прапором. Ну а тепер треба ще другу половинку зробити. А як зробити другу половинку? У нас є кулька, яка малює праву частину. Тепер ми її беремо, дублюємо і ось тут змінюємо значення знаку на мінус один. Мінус один. І тепер дивіться прикол. Наша кулька, ось ця, має свою змінну, яка називається знак, а кулька друга має свою змінну, яка називається знак. Якщо ми їх покажемо, то ми побачимо, що у м'ячика один свій знак, а у м'ячика два свій знак. І відповідно, якщо ми запустимо нашу програму, то ми побачимо, що вони малюють дзеркальне відображення нашого герба. Правда, прикольно виходить? Клас. Герб ми побудували. В В принципі, з завданням справилися. Лишилося тільки напис зробити під нашим гербом. Для цього ми створимо додатковий спрайт, візьмемо текст і просто тут напишемо. Пам'ятаємо, що тут немає центрування, немає вирівнювання по центру, тож пробілами підганяємо так, як нам треба. Задаємо розміри нашому тексту. Ставимо його тут по центру, бачимо, де він у нас тут розмістився. Можемо його тут підрівняти, так, щоб він у нас нормально поміщався під нашим гербом. Чудово. Ну і колір йому тут підберемо також синій, тільки нехай він буде більш темно-синім. Єдине, що нам лишилось допрацювати, це зробити так, щоб наш м'ячик передавав повідомлення нашому напису, що йому треба з'явитися. Тож, у нас знову буде смс-ка, оповістити повідомлення, і тут ми напишемо просто Україна. Окей. Ну а наш спрайт з текстом, коли натиснуть на прапорець, буде ховатися, а коли отримає повідомлення, так, показатися зразу достану, коли отримає повідомлення Україна, буде з'являтися. Перевіряємо. Прапор побудувався, герб побудувався, напис з'явився. Все чудово. Ось ці моменти тут уже не потрібні, і ми їх можемо виключити. Але виключити їх можна в окремих м'ячиках. Знак, який бачить м'ячик два, не видно в м'ячику один. Тобто це індивідуальні власні змінні, хоча ми їх налаштовуємо достатньо просто. Ну а тепер бонус. Як десять команд переходу замінити на одну команду переходу? Справа в тому, що в розділі змінні в нас є змінна, це така собі клітиночка пам'яті, як ми вже казали, яка має власну назву і може зберігати якесь одне значення. Але нижче є список. Список – це також змінна, але вона має розмір набагато довший, безмежний, можна сказати, і ділиться на відповідні клітинки. Скільки нам треба, стільки вона і створює. Кожна клітиночка має свій порядковий номер. Така собі табличка з морського бою у нас виходить, і відповідно цей список може запам'ятати всі наші координати. Просто в одну змінну. Здається, круто. Давайте спробуємо це зробити. Дивимось уважно. Для початку викинемо звідси ось ці ці десять команд. Так, ці повернемо на місце, а ці нам вже не потрібні. Але не поспішайте їх викидати, нам ще числа з них треба переписати. Створимо дві змінні списку. Натискаємо «Створити список» для всіх. Тут важливо, так як цими координатами буде користуватися і перша кулька, і друга кулька. Перший список назвемо X. Окей, створили, бачимо, що він у нас тут створився. Другий список назвемо Y.
Створили. Тепер їх треба заповнити. Для того, щоб їх заповнити, можна скористатися двома варіантами. Перший варіант — ми створюємо наші клітиночки. У нас десять координат, тож на плюсик тут тиснемо і десять клітиночок ми з вами створили. Тепер їх заповнюємо нашими значеннями. Тобто в першу клітинку ось це значення тридцять у нас потрапляє, в другу клітинку вісімдесят, ну і далі за списком. Якщо вам незручно ось так записувати координати, є інший варіант заповнити даний список. Якщо ми клацнемо правою кнопочкою, ми побачимо кнопку Імпорт, тобто ми можемо імпортувати наші значення. Якщо ми візьмемо наші всі координати і запишемо їх у текстовий файлик і збережемо на робочий стіл, десь я собі його тут створював, ось такий файлик, і туди я просто переписав наші координатки, ось вони значення y, вони всі сюди записані. То відповідно я можу зробити наступне: імпорт, перейти на робочий стіл, вибрати наш текстовий файлик, натиснути «Відкрити». І всі координати автоматично переписалися сюди. Тепер ми можемо цими здоровецькими клітинками скористатися. Викидаємо тепер всі наші команди. десять клітинок, десять команд. Відповідно, нам буде потрібно десять разів повторити даний блок. Виходимо в керування, вибираємо команду повторення десять. Чудово, з цим ми справилися. І тепер ось сюди треба підставити значення. Для цього в розділі змінні, в розділі списки в нас є елемент з номером один з списку X і елемент з номером один з списку Y. Вибираємо значення і підставляємо сюди. Чудово. Але якщо ми ось так залишимо, то у нас буде десять разів перехід до елементу, тобто до координат, які мають перший номер, тобто до ось цих координат. Нам потрібно, щоб при першому виконанні циклу тут було один, а при другому виконанні циклу тут було два, а при третьому три. Тобто треба якось рахувати наші кроки. Створимо ще одну змінну, і ця змінна також буде в кожного м'ячика своя. Ставимо тільки для цього спрайту. Ну так її назвемо крок. Крокувати будемо з вами крок. Ось вона є. Надамо їй на початку, так, де наш крок, значення один, перед циклом його поставимо. Ну а всередині циклу ми будемо кожним виконанням циклу змінювати це значення на одиничку. Тобто беремо команду змінити, ставимо сюди на одиничку, крок змінити. Тобто перше виконання буде один, перший елемент, потім вона зміниться на два, і це вже буде другий елемент. І таким чином ми зможемо перебирати десять, двадцять, тисячу координат. Програма при цьому не зміниться не на одну командочку. Ось такий блок у нас є. Ну, єдине, що в нас тепер неправильно зроблено, це м'ячик два. Тому я його вилучаю, дублюю м'ячик один вже з правильними командами і заміню тільки в нього знак з одиниці на мінус одиницю. Ось ці всі змінні з екрану нам заважають, то ми їх поприбираємо з вами. Отак галочки раз-раз познімали. І отут м'ячика крок ми бачимо на екрані, також його приберемо. Відкриваємо нашу програму, запускаємо прапор. Упс, упс. І чомусь у нас далі не пішло. А що ж таке? Що неправильно? А неправильно просто. Ми тут кроки змінили, налаштували, а тут цифри так і лишили. Мали ж сюди поставити ці кроки, щоб вони змінювали наші цифри, рахували їх і, відповідно, малювали правильно наш герб. Крок сюди, крок сюди. Ось такий блок виходить. Невеличка програма, але достатньо складна. Запустимо програму і перевіримо її виконання. Па-бам! Все чудово, все працює. Тож підведемо невеличкі підсумки. З чим ми сьогодні працювали? Ми попрацювали з вами зі змінними і з'ясували, що змінні можуть бути як загальнодоступними для всіх наших спрайтів, так і індивідуальні, які кожний спрайт бачить свої, хоча й називаються вони однаково. Ми поговорили з вами про списки і з'ясували, що список – це ціла купа значень, які зберігаються під однією назвою, і кожне значення у списку має свій порядковий номер. Також порахували і попрацювали з координатною площиною, ну і створили малюнок за координатами. А в результаті ми отримали наш чудовий прапор і наш міцний герб. Якщо у вас залишились запитання, то пишіть їх в коментарях, пропонуйте свої проєкти, і ми їх обов'язково з вами створимо. Ну а якщо відео сподобалось, ставимо лайк під відео, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Дякую вам і до побачення!